Всім привіт! Fernando Gaviria виграв останній етап туру Романдії затяжним спринтерським ривком на понад чотириста метрів. Як він це зробив, спробуємо розібрати. Два кілометри до кінця пелотон очолюють Інеос для Ітана Гейтера та Бахрейн, які працюють на Нікіаса Арндта. Попереду достатньо гонщиків Movistar, але вони не розганяють. Гавірія в глибині поступово сам проходить уперед. Задача партнерів – страхувати трохи раніше, а потім вчасно зникнути, розчистивши місце. Нандо, постійно закритий в пелотоні, тримається за спинами Арндта та Моцато. На відміну від того ж Мілана Ментена, який періодично загрібає повітря. На останньому кілометрі дорога робить остаточне звуження, а десь за двісті п'ятдесят метрів до кінця починається останній віраж. Movistar відповідально підійшли до розбору фінішу і дійшли висновку, хто перший після повороту, той і котик. За чотириста метрів до кінця Гавірія підбирає передачу та стартує в щілину між Льюісом Ескі та Ментеном. Гейтер попереду дивиться назад, але йому не видно колумбійця, інші поводяться пасивно, чекаючи повороту. Ривок Гавірії бачить лише Ментен, який блукав то справа, то зліва, та Грофолі. Нандо одразу йде на всі гроші. Задача – зробити простір вже в повороті. В нього зовнішній радіус, тому швидкість максимальна. За ним, але не впритул, рветься Ментен. У внутрішньому радіусі заходить Арндт. Швидкість німця в апексі через це буде нижчою, і він лише дезорієнтує інших суперників. Гейтер стартує пізно і вже в повороті закритий гонщиками. На виході з повороту Гавірія має непогану дірку. Кілька секунд віражу дозволяють перезарядити десяток ват потужності, швидкість оптимальна, а сама форма на висоті. Суперникам потрібно знову віднайти сліпстрим. Це швидко, але траса тане ще швидше. Перший переслідувач в кількох метрах геть не свіжий Ментен, який ще й не від хорошого життя йде від бар'єрів на середину дороги. Щоб закрити за двісті метрів таку діру до одного з найкращих спринтерів світу, потрібно самому бути з топ-ліги. Або ж раніше приклеїтися до колеса. Нандо вибив з-під ніг суперників цей стільчик можливостей. Захеканий Ментен лише заважає Арндту. Гейтер спринтує, коли Гавірії лишається дев'яносто метрів до кінця. Забудьте. Ранній ривок дозволив Нандо зробити дірку. Поворот не дав суперникам скористатися сліпстримом відразу та зекономив вати для останніх метрів. Ну і сам Нандо у вогні. Майстер-клас з аналізу етапу від Movistar. Відмінна форма Гавірії. Чи готовий він боротися за Малія Чікламіно вже за тиждень? Так, все для цього є. Дякую, що додивилися. Як завжди, прошу поділитися відео та прокоментувати. Обов'язково закликаю підтримувати Збройні Сили України. Якщо є можливість, ви можете допомогти каналу. Попереду Джіро, огляд перегонів на сторінці у Facebook, новини велоспорту в Телеграмі. З вами був Baroudeur. Слава Україні!